Друзі, усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні хочу зробити огляд каталогу січня 2023 року компанії Farmasi. Отримала своє замовлення, замовлення невеличке, отримала деякі новиночки. Ось покажу вам миюче для посуду 500 мл. Трохи згодом розповім. А зараз давайте зробимо огляд, тому що каталог мені дійсно сподобався. Компанія нас буде балувати і далі акціями, як і в грудні. Одразу хочу показати вам класну акцію. Давно чекали, акція на каштан, не буду довго тягнути. 1 плюс 1 – 3, тобто 2 купуєте і третій в подарунок. Багато моїх консультантів завжди чекають цю акцію, і акція буде весь місяць. Тобто, якщо ви зареєстрований консультант, ви будете купувати за 249 2, а також ще й мінус ваша знижка як консультанта, а третій отримаєте в подаруночок. Так, а якщо у вас ще немає знижечки, заповніть силочку, посилання нижче під відео залишу. Так, ну і давайте будемо робити сам огляд. Такий в червоних кольорах у нас каталог новорічний. І одразу в нас іде розіграш. За кожні 30 балів бери участь у розіграші подарунків. Міксер, електропіч і скляний електрочайник з підсвіткою. За кожні 30. Тобто кожні 30 – це додатковий шанс на перемогу замовлення, якщо ви робите в січні. Так, далі суперціни. І так, фіксатор для макіяжу 129, палетка для обличчя 319, гель для брів 159, серветки для демакіяжу 59 гривень, зубна паста 79 гривень, дуже гарна ціна, патчі 35, до речі, обожнюю ці з біозолотом та колагеном. Далі ополіскувач для ротової порожнини 700 мл 139 гривень. Милка наші улюблені 45 гривень. Далі антисептик 159 гривень. Дуже гарна ціна на сироватку, сос з чайним деревом 139 гривень. Кремчик для обличчя чоловічий 119 гривень та бальзам після гоління Монсеньор 99 гривень. Так, далі, якщо будуть з'являтися суперціни, я буду називати. Отже, новиночки у нас, дуже радію, тому що ці кремчики ну, дуже подобаються моїм клієнтам, і ціна буде 79 гривень. Аромат троянда, гранат та ваніль. Легка текстура, зволожуючі компоненти, натуральні аромати. Не знаю, але обов'язково буду брати. Я вже знаю, що я буду брати гранат. Я обожнюю аромат гранату. Так, далі з морськими мінералами серія, з оливкою, Grace and Flora, з мигдалем. Акція на кожен другий продукт, шампунь та гель для душу, мінус 40%. Тобто, якщо ви один купуєте шампунь за 149, то другий буде за 89 гривень, з гелями для душу 159 та 95 гривень. Дуже гарна акція, можна запасатись. Так, зубна паста ми побачили. Так, тепер набір кератиновий 799 гривень. Всі 4 продукти з цієї серії входять до наборчику. І якщо у вас є знижка, то це дуже-дуже вигідно. Тому що спрей для волосся я буду купувати навіть по такій ціні. Ну, не можу я без цього спрею, я пробувала інших фірм, але все не то.
Так, але колись він коштував 139, так, дівчата, хто пам'ятає. Антипреспіранти. Один за 139 і на інший 30% знижки, тобто 97 гривень ціна, а також мінус ваша знижечка. Далі антисептики наші, аромати, тут все без змін. Всі ціни залишаються, як є, 249 наші дифузорчики, тоналочки. Я чекала на тоналочки акції, але думаю, що тоді вже буде в лютому. Давно не було на них акцій ніяких. Так, тут все без змін. Далі акція. За умови придбання праймеру для повік 20% на рідкі тіні. На рідкі тіні. Тобто купуєте праймер і тоді купуєте тіні з 20% знижкою за 191 гривню. Карандашики наші, туші, все без змін. Наші помадки, блиски, топери. Так, оце ось тут теж я чекала акції, тому що в мене закінчились всі блиски, пламери для губ, але буде акція у січні. Кожен другий з 40% знижкою. Тобто один 299 і інший 179 гривень. Та до цього всього ще й наша знижечка. Тому буду обов'язково брати, адже я їх сама <laughs> полюбила і клієнти також. Так, набір 333 гривні, генеральне прибирання. До складу входять засіб для видалення нагару, гель для прочистки труб та порошок для чищення з активним киснем. Тут невеличкий такий відрив, якщо купувати окремо, але все ж таки 34 гривні дієво. Тому що коли користуєшся всіми цими продуктами, ти їх береш і так за окрему ціну, тому і за набірчик теж дякуємо керівництву. Так, ну і давайте почнемо звідси. Да? Акцію я вже показала на каштанчики. Тепер у нас з'являються новинки, одноразові тканинні маски по 99 гривень. Відбілююча, живильна з календулою, відбілююча маска Люмі, омолоджуюча маска Resurface, дівчатка, та зволожуюча маска Аква. Не знаю, хто як, але я теж буду тестити, обожнюю одноразові ці масочки тканинні, вони неймовірні. Брала різних фірм, тому наші Farmasi буду тестити обов'язково. Так, наші олійки, серія Алоє, Аква, Акне. Так, але це ще не все. Набір. Чорна маска плівка та тонік для обличчя з вуглем 339 гривень. Далі календула, чайне дерево. Так, вибачаюсь. Серія Люмі, також наборчики. Недавно вони в нас були, 749 гривень та 389 гривень. Це крем для очей, навколо очей та сироватка. І в цей набірчик входить у нас крем для обличчя, умивалочка та тонік. Але мені подобаються ось ці наборчики. Дівчатка, ну правда, Resurface – це одна з улюблених серій для догляду за обличчям Farmasi. Ось в минулому місяці у мене клієнтка прийшла придбати мамі крем для обличчя в подарунок.
Як ітог, зареєструвалася і зробила замовлення на 44 бали і вибрала саме ці кремчики: денний, нічний та навколо очей, і їм дуже сподобалось, тому вона сказала, що прийде зробити ще одне замовлення. Тобто серія, хто спробує, дівчата, повертаються до неї. Я не знаю, хто пробував, напишіть в коментарях, як вам ця серія, тому що зі свого опиту, як буде, не знаю, тому скажу, от розгладжуючий крем для навколо очей мені допоміг убрати жировички під очима. У мене було два жировички, і вони, ну, не сходили, і нічим я їх не могла прибрати. Так от, користуючись кремом навколо очей Resurface, я за 2 неділі, напевно, вони зійшли. Я навіть не помітила, що їх немає. Тому, дівчата, серія класна. Якщо ви, до речі, не зареєстрований консультант, я відправляю пробнички цієї серії, також каталог і декілька пробників ароматів, багато чого. А ви оплачуєте лише доставочку. Тому, якщо ви ще не зареєстровані, пишіть мені, залишаю під відео і інстаграм, посилання на інстаграм свій, і вайбер, так що звертайтесь. Так, ну і далі наша серія без змін, інтимна, для ніг. Також є наборчик «Турбота для ніг» 489 гривень. Входять крем для ніг проти тріщин, спрей для ніг та сіль-пілінг. Дитяча серія, шампуньки безсульфатні, теж давно не було акції, паприка та каштанчик. На каштанчик ми вже акції побачили. Так, ну і наші затишні вечори з Нутри+, так, чаї наші новенькі та кава. Далі мультивітаміни, спіруліна, дитячий, шипучий вітамінчик. Ну і дивіться акція. Я вам казала, що рідкий засіб для миття посуду. Один ви купуєте за 249, на інший йде 30% знижки, тобто 174. Аромат мені дуже-дуже сподобався, мені пахне мандаринками. <laughs> Не знаю, чи то новорічний настрій, чи то дійсно так, але мені пахне мандаринкою. Дуже схожий на той, що у нас і є, але більш виражений аромат мандаринки мені чується саме в новому засобі. Так, ну і інші засоби наші Mr. Wipes з цієї серії. Так, тут без змін. Без змін. Отакий ось у нас буде розпродаж січневий. Кому сподобався мій огляд, буду вдячна за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Та якщо ви ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. Всім дякую, всім пока!